Чули, Тьома?
Пас, пас!
Тут, тут встрічає.
Не шараш м'яч! Забирай!
М'яч іди.
В сторону!
Забирай, забирай, Марк.
Крас...
Вперед грай.
Ручки!
Добивай!
Вперед грай. Бач, Вань, що?
Марк, а хто поперек дає пас?
Що стоїш дивишся?
Для чого ти відразу м'яч туди вибиваєш?
М'яч на центр. Давай.
Спокійно прийми м'яч, віддай передачу.
Центр м'яч.
Давай, обнімаємося. Чому ми не радуємося за партнера?
М'яч, Тьома, давай. А ну завели, давай, давай, давай.
Спокійно, навпаки, диви, яке поле широке. Прийми, Деня, ширше і починайте атаку.
Тьома, починай. Центра.
Мені не треба просто так цей м'яч бити.
Поїхали, Марк, ширше!
Забирай м'яч, Ілля!
Марк, ширше!
Швидше думай.
Куда поперек?
Забивай, Макар!
Молод...
Забирай, Ваня! Пацани, куди ви поперек даєте?
Марк, іди сюди. Іди сюди. Марк, Марк, іди сюди.
Став м'яч. Наш м'яч. Санька, що ти тут робиш, Саня?
Тьом, активніше, включайся.
Від воріт проси передачу. Проси пас, став м'яч.
Макарчик, забирай вище гравця, забирай!
Дай пас, швидше, швидше.
Тимофій, помагай!
На м'яч.
Вперед грай! Вперед грай!
Ваня, це вперед. Влад, постав м'яч, наш м'яч.
Тимофій, кутовий!
Тьом, гравець.
Кутовий!
Гравець, гравець. Вон за, позаду.
Кутовий, сідай! Саня, сідай сюди. Два... Марк, ти з ким граєш?
Дивимося на Тимофія!
Саня, Саня, дивись, де гравці стоять.
Марк!
Як треба стояти, Марк?
Перед... Марк, Марк, ближче!
Вибігає. Ваня, чого ти стоїш?
Вперед грай!
Жорстче ножку став.
Вперед грай!
Пас, пас!
Тьома, виключ.
Давай, доставай, Деня, доставай, Деня, доставай, Деня!
Я сказав, куди ви побігли? М'яч вийшов, де ви маєте бути?
Це через пару років.
Все, тут зустрічаємо.
Це ще рано. Це ще мінімум чотири-п'ять років.
Тут зустрічаємо, не треба туди бігти.
То може зараз Афанасійович перекинув би, хто лучше грає, то ми вони якісь стремлення мали до виїхати дев'ятнадцять, вони дисциплінірували.
Илья, ближе.
Ну, в першу чергу треба результат.
Да, да, Илюшка, кидай, кидай! Сам, Илюшенька!
Дивилися, так виходить, що збираються, одні хочуть більше тренувати, другі менше і бавилися.
Пас!
Іди до нього. Вперед, Марк. Вперед.
Владик!
Виходь, Влад!
Владик, раніше. М'яч на центр став.
Даже, даже не до центру, а от сюди.
Нічого.
М'яч на центр, Тьома, давай, давай, давай. Бачите? Стоїте, спите. Влад. Що, Влад?
А де ж це Джуніор? А завтра ми.
Що ви швидше, Сань?
Поїхали! Макарчик, Ілюш! Тимофей, або Деня може один підключатися.
На м'яч.
Забирай м'яч, Денечка!
Хорош, Саш.
Ширше, День!
Перебитюк!
Сам!
Саня!
Аут, бери, кидай, Марк!
Саня, Перебитюк, сюди йди!
Саня, Перебитюк на ворота!
Швидше!
Денька, увага!
Вперед кидай, де вперед? Марк, де вперед?
Саня, ворота стоїш. Якщо м'яч до тебе катиться, то не стоїш так прив'язаний, ти виходиш, м'яч забираєш.
Молодець! Так, Ваня, йди сюди теж.
Чув?
Ти його шарашиш третій раз підряд.
Алекс, так ти будеш.
Я відіграю.
Все, давай. Ванька, йди сюди.
Кого?
Та нема, всі поболіли, всі повстали мінус.
Наш аут, да?
Я в шокі. У мене двоїх животик болить, не можу грати.
Марк, вперед проси пас. Санечка, Санька. Як ми аут показували відео? О.
Вперед, де вперед?
Вперед! Марк, проси пас.
Марк, заходь сюди.
Так це ж завтра теж ігри, правильно?
Да, да.
Іди сюди, Алекс, вище.
Молодець.
О.
На м'яч.
Все спокійно, не бий, да!
Алекс, назад! Марк, забирай! А хто грає з гравцем? Алекс! Хто тут грає?
Ай.
Грай!
Вставай! Вставай, играй!
Куда ти його б'єш, Саша?
Ворота вернувся. Вернувся в ворота.
Ворота пусті. На м'яч іди!
Саня, чого ти боїшся?
Ти розумієш, що таке не шарашити м'яч?
Ширший вперед.
Ми скільки раз, куди ти його вдарив?
Можеш взяти на себе,
Тьом!
Сюди, ширше йди, Марк.
Ширше.
Що ти прийшов сюди, Саня?
Саня, що ти тут? Сань, раніше.
Іди сюди.
Ілюх, сюди, Ілюх, да, забули атаку.
Сань! Сам давай.
Дай пас. Саня, ближче.
Макар ширше.
Швидше.
Швидше, нормальний пас дай.
Деня, забери вище гравця.
Що це за пас?
Да, сам!
Все, лови. Виходь. Ну, бач, тобі банку забили, а ти казав не забили.
Саня, що це за пас?
Пацани, пацани, ви можете пограти в пас?
Бачиш, як ти пас даєш? Боїшся, хлопці?
Не женіться за цими голами, будь ласка.
Давай пас, швидше.
Зав'яж.
Розводьте з центра поля, ви гол пропустили. Поїхали. Свисток. Саша, вперед рухайся.
Макар працює, Ілюха працює.
Молодець. Сюди.
Деня, спокійно, Деня.
А хто сюди пішов? Саня.
Я йому кажу спокійно, він просто пас.
Забирай м'яч, вперед, шукай пас.
Стій пока.
Спокійно, спокійно.
Де легше?
Не поперед.
Сюди поперек.
Поперек не можна.
Ну, Саша, в руки взяв. Ну то що, що ти робиш?
А руки ти для чого?
Ванька.
Ілюш, ти чого зупиняєшся?
Саня, Перебитюк.
М'яч ледве котиться там.
Чекай.
Так, увага, Марк, сідай, Саня, в поле, в поле побігай.
Марк.
Илья, давай посмелее, поактивнее, хорошо?
Увага, м'ячик розводить.
Коли м'яч воротаря, треба бігти бігом вперед. Він зараз виб'є вперед і забити гол.
Алекс, твоя позиція тут. Тьома.
Алекс.
Саня, зразу вперед, шукайте передачу.
Відразу, Ілюшенька,
Голову
Швидше,
Макар.
піднімай.
швидше.
На м'яч! На м'яч!
Пішов на м'яч.
Тьомик, бачиш, який пас?
Вище реагуй.
Один в один так не можна.
Руки вийняв, я сказав.
Бровиш, ось так.
М'яч став на лінію.
Юрій Штака мене атакуєш, чого ти спішиш, переживаєш?
Ти не получиш тут пас, не получиш пас. Алікс, думай головою сам.
Так.
Подивись, як розташовані наші швидше.
Макар, один із ними, да. Забирай, Макар.
Молодець, умнічка, нічого.
Пішов. Мельник, кидай аут.
Так, тут аут. Лиши Сашу.
Аут, аут, Сань.
Аут, Саша.
Саня, куди ти побіг, Перебетюк? Де твоя зона?
Алекс, твій гравець той, що аут кидає перед тобою.
Саня, Саня, гравець гуляє. Перебетюк!
Алекс, сюди. Що ти там робиш, Саша?
Вище!
Ну як так?
М'яч уже забирати треба.
Саша, що там? Санька, Санька, так не можна збирати м'яч.
Все, молодець.
Бачиш, ти пролітаєш мимо нього.
М'яч на центр ставте.
Давай, Илюша, так я актив... А.
Не, не, цей, давай зараз на чотири хвилини міняю Варвакон.
Руки де твої? Перебетюк!
Міняю Деню і Макара. Лука, вперед, Лук, давай, Лук,
Зупини м'яч.
Зупини м'яч, шукай.
Пішов, пішов.
працюємо, Лук.
Забирай.
На м'яч.
Грай, Тьома, рухайся вперед. Забирай м'яч, Санька.
Саня, не бійся, жорстче ножку.
Спокійно, спокійно, в сторону, пас найди
Вище, вище.
Не стаєм, Тьома.
Луку. Браво, Лука.
А назад хто вертатись буде?
Як ми м'яч приймаємо, Лука?
Що ви вдвоєм ідете?
Ну, а як ти приймаєш його? Нижче сядь. Макар, вужче. Забирай м'яч, Лук. Сам, лізь сам, лізь, лізь, лізь.
Доганяй.
Ой, пас! Ой!
Тьомчик, кидаєш на заміну.
Саня, Перебитюк! Сюди.
Ванька, до напад ідеш.
Лука, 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 а ти знов заводиш його в ворота. Не потрібно заводити
Владик, а чого ти охороняєш?
Ти ззаді, Марк.
ворота, Лука.
Ти ззаді, Алекс.
А якщо він би вийшов, він би забрав тебе м'яч.
Ваня, ти попереду виходиш. Санька, ти попереду граєш з Ванею. Алекс, Алекс, ти справа. Марк, ти лівіше. Так, розводимо.
Це так само взяти зараз, як наші виграли.
Розводимо з центра поля.
Це вже виграли.
Лука, зразу побіг, зразу. Зразу, Лука, зразу, Лука, зразу, Макар. Забирай м'яч.
Вперед грай, Ваня.
День, проси, День, ти можеш підключати.
Саня, вставай.
Забирай м'яч, Алекс, ближче до гравця.
Деня ширше є, Деня є ширше.
А чого ви в кучі четверо?
Саня, що ти побіг?
Да, молодець. Дай вперед, дай вперед, їх там
А хто ззаді грає?
А хто ззаді грає?
двоє.
Чого ви всі по кучі?
Найди Крамничного,
Алік!
Чекай, День, День, візьми на
Алік!
Алекс, ти в захисті грає.
себе, вони там четверо стоять, Денис,
Так не
Саня, а ти,
ти
можна грати.
а ти
Ти дивись за м'ячом, і так само
протяни сам, не бійся, що ти?
Став м'яч у центр.
най- як і грати за м'ячом, ти не дивишся, хто лежить, хто
Давай, давай, давай.
Санька, ти в захисті граєш.
сидить.
А, ти вийшов? Куди вийшов?
Швидше,
Ти маєш бути там,
Марк,
швидше, Вань.
де м'яч.
тут граєш.
Санька, швидше рішення приймайте з м'ячем. Що ти робиш? Розводь центра поля. Шукай пас, Марк, шукай своєму пас.
Зупини м'яч. Пас шукай. Забрати.
Санька, ну не спій.
Репетанті, не спи, Макар.
Перед собою, Алік!
Перед собою гравці.
Бери м'яч.
Алік!
Алекс, з ким ти стоїш? Марк, де твій гравець?
Вийшов м'яч. Саня, кидай,
Ти куди, Кидаємо.
А, е, Алекс!
Чого ви в одній зоні?
Алекс!
Алекс!
Проси пас.
Саня, не можна.
Лука!
Поперек не можна! Поперек не можна!
Саня, іди сюди. Іди сюди. Ну дивись, це опасна зона.
Ми за це казали, хлопці грати.
Забиваються голи.
М'яч на центр став, Вань!
День, день.
Владик!
Спробуй візьми на себе. Пробий поворот, не бійся, День.
Владик, що таке?
День, отримай задоволення, кайфуй
Підкажіть, будь ласка, два тайма?
По дванадцять хвилин.
від того футболу.
По дванадцять. Дякую.
День, ну ти отако граєш постійно, День.
Все?
Вот.
Все нормально?
Все, це тренування, розслабся. Пограйте в пас, Макар. Не рети, не треба ці очі квадратні, як не знаю, фари включити.
Дивися до поля.
Успокойтесь, отримайте задоволення.
Дивись, як розводять, як грають.
Поїхали. Вперед, вперед грай.
Забирай, забирай.
То я бач, нападати треба було.
Пас, ширше!
Обігруй. Забирай м'яч, Алік, забирай м'яч.
Диви, як.
Бери, Макар.
Що? Вперед. А хто грає ззаді? Подивіться. Назад, сіли. Марк перед собою.
Зараз Увага!
Куди ви побігли?
Да! В сторону!
Забирай м'яч.
Лука! Що ж
Марк, Санька,
Все, Владик, красавець.
вирізає?
Саня.
Ваня, ти крошку прийшов збирати?
Розташувались по краям.
Дор!
Марк, Серж, Саня сюди. Ваня, іди сюди, іди сюди. Тьома сюди.
Макар! Макар!
Дальше.
Алекс, футбол грає! Алекс! Марк,
Саня є.
Саня, ножки тримай. Владик, думати.
Це довго дуже. Вперед грай.
Молодець, вперед грай.
Вперед грай. Обігруй.
Саня, що я сказав поперек пас? Ай, умничка, Владик. Саня, хто поперек дає пас?
М'яч на центр.
Владик, ти такий сейв зробив.
Алік.
Так, Алік вже мінус один. Стой! Перебатюк!
Сюда, сюда. Тьома, ставте м'яч на центр. Саня, прийняв м'яч. Поперек, щоб я не бачив. Тільки по бровці дає. Поїхали. Санька, вперед, вперед рухайся. Вперед рухайся. Тьома є.
На м'яч, Саня!
Забирай м'яч, Сань!
Стій!
Від воріт, став м'яч, Влад.
Став м'ячик на лінію.
Саша, виходь, Марк, Марк є! Швидше, Марк є!
Ну чому ти тут біля мене, Макар?
Вперед! Вперед, рухайся!
Хто поперек пас дає? Ай, Марк, п'ятий раз те то саме робить.
Марк!
Поїхали, забираємо м'яч, Ілюша.
Марк, шукай. Обігруй, обігруй.
Добре.
Ванька, не спи!
Молодець, Марк! Забирай м'яч, Тьома, жорстче.
Пас.
Грай, грай.
Сам, сам, сам.
Жорстче, жорстче. А хто ззаді грає?
Ай!
Вперед!
Атака!
Лови в руки м'яч!
Ма...
Тьома є.
Ножкою!
Тьома, вперед грай, Тьома!
Молодець! На м'ячик!
Тьома, вперед рухайся.
Ширше, день. Тимофій, ми щойно розібрали цю проблему.
А хто ззаді?
Забивай! Тимошенька!
Алекс,
Тьомич, ти
Знов, знов ти просто
грай в захисті.
захисту граєш?
б'єш, зайка.
Марк, то, що ми казали, як вас за спиною гравці, ніяк такого не має бути. М'яч на центр давай. Розводь. Розводь, Тьома.
Там же Тьома Назара розвлікає.
Пацани, по три хвилини граємо.
Алекс, Марк, за спиною у вас не
У вас ще дві хвилинки, так що не стоїмо, не замерзаємо. Давай, Галіна Стовчик.
Йому скучно, він замерз.
мають бути гравці, вас перед собою мають бути. Понятно? Поїхав. Тьома, розводь.
Погнав!
Шукай пас сразу. Швидше, молодець,
Молодець! На
Забирай!
все, вперед.
м'яч надо... Що ти падаєш,
Що ти падаєш?
Ширше, день, відскоч, день!
Влад?
Забирай м'яч. А, а чого за спиною гравець?
Я що просив робити, Ілюх?
Алекс.
Давай, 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 давай! Санька готов? Так, два Сані виходить.
Алекс, чого за спиною гравець?
Алекс!
Тільки що я казав.
Ні, руками, руками кидаємо аут, руками.
Влад, що за спиною гравець у вас?
Перед тобою два гравця, розверни, віддай Деньки пас.
Перед собою. Стань перед, перед собою. Тьома, перед собою.
Марк, куди треба кидати?
Тимофій, уважно, Тимофій, стій!
Від нього!
Тимофій!
Молодець, нічого!
Влад, іди сюди. Влад, як ти хочеш тут отримати м'яч?
Пас, ширше, день!
М'яч на бровці. Іди на м'яч.
Пас, забивай!
Молодець, Ваня.
Та ти що, Ванька, красава!
Влад, да. З ноги вперед шукай. Куди ти кидаєш?
Ванька!
Центр.
Тимофій, проси м'яч. Молодець, Крама! Ширше, Сокольвак! Браво!
Вище, вище.
Забіг за спину!
Алекс.
Забіг за спину, пас!
Ай.
Забирай, що стало?
Найди Донченка!
Тьома, не стій, Тьома, не імітуй.
Молодець, Деня, ще! Десять передач! Ще!
Вище, йди. А, за спиною, Алекс.
Пас граємо, да!
Що за спиною, гравець?
А, безвідповідальний нападаючий.
Марк.
Хорошо, пацани, молодці, да, воно!
Алекс, крути головою. Крути головою, де гравець, якого ти маєш тримати.
Денечка, назад! Ілюшенька, відповідальніше, зайчик!
Став м'яч. Алекс, бровочка. Став на землю м'яч.
Забирай!
Що ти робиш, Вань?
Ні-ні, від воріт.
На землю ставимо м'яч і ногою вибиваємо.
Влад, що ти тут робиш? Ти граєш попереду. Тьома, що ти тут робиш? Попер... Іди сюди, Марк. Марк, сюди йди. Вот ви розташовуєте спини від воріт, понятно?
Думай головою.
Ілюха, правіше! Правіше гравець!
Алекс, стань бровочку. Тьома. Вперед. Сильно вперед давай.
Тимофій, де правіше?
І піджали зразу. Молодець.
Денька, бери аут кидай.
Аут, е, Влад, нижче. Грай сюди, в зону. Хто грає тут, Тьома? Нижче. Влад, а за спиною хто? Алекс? Алекс! Алекс, не спи. Ну як він кидає знову за спину вам?
Дон, Дон!
Марк, бачиш? Що він в тебе за спиною знову один в один?
Так, увага! Влад кидає.
По три хвилини.
На центр м'яч, Ваня!
В тебе є Макар і Деня, ще три хвилини. Більше в пас, прокатать.
Ну ви гол пропустили!
Можеш взяти на себе?
На центр м'яч.
Як цю команду, як цю команду рознесли
Сонечко, так чудово розіграли.
М'яч на центр.
Не подошвою, а щічкою прийми м'яч.
ми вже злили батькам.
Так би було чудово, ти прийняв довго.
Дай м'яч Тьомі.
Дивись, пам'ятай минулу тренування. До воріт приймаєш, коли ти квад...
Він хоче, малий хоче, хоче батькам, батьки постійно на роботі звісно,
цей бар'єрчик між ногами прокидав. Раз, і виходиш один в один.
Тьома, поїхали.
А ти починаєш подошвою ловити.
бери його самого.
Пішли!
Вперед грай, вперед грай.
Треба знати, ми,
Просто пас,
Спокійно!
ми все, ми
куди-небудь, да, Саня?
Браво!
спілкуємося з батьками надалі.
М'яч забирай! Що стоїш?
Саня! Лови!
Макар, завжди, або віддавай сильніший пас. Добре, Макарчик, нічого.
Молодець!
Лука! Та досить бігти назад!
Саня, сюди! Санька, ну поперек, Санька! Забирай м'яч, Марк!
Макар, це і не пас, і не, не, не зрозуміло, що це було.
Ваня, один сюди, Марк! Швидше, дай, дай,
Лука, вище!
Марк є!
та дай швидше йому!
Швидше!
Бачиш?
Бей!
Що ти там?
Ножкою вперед!
Лука, вище накривай, да!
Марк є!
Забирай! Пас перед тобою є!
Жорстче ногу!
Стоїш так далеко.
Саня, забирай! Молодець, Марк!
Молодець!
День, кидай аут, День!
Умничка, Марк!
Е, Санька, перед собою!
Все, аут, Саня, їдь в аут! Накривай гравця! Гравця накривай!
Ручками! Макарчик вище. Деня, найди Луку! Луку найди!
От я нападаючий, ти маєш мене отак зняти і не дати йому.
Молодець, Марк!
Кутовий.
Кутовий! Подавай, Ковчук, кутовий!
Кутовий.
Деня подає! Давай, Деня, ну чого ти стоїш? Приймай, спокійно.
Один!
Верни, верни! Макар ззаді. Вставай! В сторону, да!
Як ти хочеш потримати м'яч? Вперед грай!
Не, Саня, не бійся!
Пас!
Чого ти дивишся?
Забирай м'яч, Марк!
Бей, Рокотацький, бей!
Від воріт!
Нічого, молодець!
Ні! Чого ти дивишся, як м'яч він...
Денечка!
Від воріт!
Краничний!
Розташували! Куди ви пішли всі? Саня, Перебетюк, що ти тут робиш? М'яч вже від воріт, ти йдеш сюди, бровку. Сюди. Тьома, йдеш вище, Санька, Кушнір. Та, Марк сюди.
Ілюш, давай так, щоб я не підказував. Зразу накривайте вище гравці.
Са...
Один, два, три.
Ма... Ваня, став м'яч на лінію від воріт.
Є, Тимофій, вище. Вот, забирай капітана команди. Да, Лука, да. Все, а ти тут стоїш.
Саня, от, от поясни мені, що ти тут хочеш робити? Ти стоїш.
Стій, стій! Тимофійчик, прийми м'яч, котику!
Як він тобі звідти дасть пас? Рухайся сюди на м'яч. Аут кидай, Марк. Марк, кидай аут, Марк,
Марк аут кидай.
Ілюш, не наш, Ілюш, залиш м'яч!
Марк, Саня. Саша, що ти тут робиш? Ти йдеш брови, що ти далі?
Так, чуть-чуть правіше, чуть-чуть правіше, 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 так.
Вперед, вперед, да. Кидай, кидай.
Тимофій, уважно!
Все, кидай сюда. Молодец, все. Вперед играй, Саня. Молодец, рухайся.
Сам спокійно, не шараш!
Вперед играй. Санька, забирай мяч.
Сам, Ілюха! Під себе! Браво!
Вище, Тьома, вище.
Спокійно, Тимоха!
Забирай мяч, Саня.
Умнічка! Умнічка!
А хто за спиною, Саня?
Грай!
Ай!
Нічого, хорошо зараз було, молодці! Ілюха!
М'яч бери, Ваня.
Молодці, Тимофій, добре, що не б'є.
М'яч бери.
Не треба мені зразу цей м'яч вибивати, спокійно прийми і віддай передачу.
На, став на
Та ти футболісти, що просто м'ячі вибивають.
Тьома, йдеш вище. Марк, просиш передачу, Марк. Марк.
Тимофій, крутіше. Іди бери м'яч, кидай.
Вань, ну можна дати слово пас, Вань?
Бери м'яч, кидай. Дивись, репетація один, репетація один.
Ти на мене дивишся, грає, йде, Саша.
Приймай м'яч. Верни йому.
Марк, подбор, Марк, куда? А сзади кто?
Верни, ширше відкрий.
А сзади кто?
Вперед, вперед.
Саша!
Пас, пас.
Ребетюк, іди сюди.
Цікаво, хто ти сзади граєш? Ти не понимаешь.
Жорстче ножки.
Молодець.
Бігти, бігти до кінця.
Мішай. Молодці.
Ванька, що там?
Дивіться, за рахунок, за рахунок того, що ви не просто вибили м'яч, ви відтягнули два футболіста
А чого не виходить?
Так.
до себе. Відтягнули.
Тьома, йди сюди.
М'яч на центр, на центр м'яч.
М'яч на центр.
Дав пас, і він не два в одному б'є.
Ваня, що я казав, за спиною в тебе не має бути гравця. Марк, тебе так само.
А чо ви стали? М'яч беріть. Грайте.
Воротарем?
Хорошо, іди на ворота.
Пацани, у вас двадцять секунд, не в носі не колупаємося, стаємо.
Ванька в поле.
Давай, давай, Влад.
Трошки попригайте, хлопці, попригайте трошки, зігрійтесь.
Можна граємо по три хвилини.
Давай, Саня. Шукай вперед, вперед шукай.
Ілюшенька, давай відразу. Тимофій, не неси, ти не нападаєш.
Рухайся сам.
Макар, спокійно. Макар є. Назар є.
За... А хто ззаді грає?
Дай Назарчику, спокійно приймай.
Ваня! Ваня!
Браво! Думай!
А хто ззаді грає?
Молодець!
Влад! Влад!
Я не чую.
Чого ти стоїш? Нічого.
Бачиш?
Ми тебе, ми тебе розрухаємо. Прийде, прийде час.
М'яч летить, він якийсь перелякався.
Влад! Що там ззаді, Влад? А хто забирати буде, Влад? Влад, я тобі десять раз крикнув, Влад! Ти мене чуєш? Подивись, як може бути, що два ззаді нападаючих, тебе нема ззаді.
Що ти тільки що зробив?
Де ти Ти був ззаді, вище них.
Хто тебе вчив давати пас через центр?
Нижче точніше. Став м'яч.
Біжать три хлопчика там. Я кажу вперед, ти можеш розвернути і Ілюшки дати пас вперед, чи не можеш?
М'яч на центр.
Так чому ти робиш такі дії? Це твоє щастя, що там хлопчик не розмахнув, не забив тобі гол.
Поїхали, Сань. Прийми м'яч. Влад, розвертай. Влад. Хто ззаді грає?
Сам, сам, сам.
Сам! Сам!
Ай, добивай! Ще! Ще пас!
Хорош, Аля. Лови в руки.
Деня, чого ти боїшся їх, Деня? Пас! Деня, все, Деня, вибачся і на свою половину, День.
Влад, іди сюди.
Денька, підійди, пожми руку йому, Денька, пожми руку, хлопчик.
Ти що стоїш? Хлопчик стоїть, гравець забиває гол. Що ти робиш?
У них що за карта?
Ну не дай, що ти Вот, підбігай сюди і забирай м'яч.
Що, докинеш?
Ти стоїш просто.
Давай минуту дотягнемо, бо там батьки теж приїжджають.
Так само і ти, Саня. Забирай м'яч. Що ти стоїш?
Ілюха!
Не бійся, Влад.
Ілюшка! Ілюшка! Не до мене, котенят.
Вперед. Покажи, що даєш вперед. Сам. Молодець. Нічого, нічого, давай, забирай м'яч. Ззаді хто? Ззаді хто?
Пас, пас,
М?
Влад.
пас!
Да, ты молодец.
Влад.
Пас.
Марк, що за спиною в тебе?
Сейчас. Ой, я не знаю, надо считать.
Все, поїхала, сам за себе поїхали грати.
Подивіться, підніміть голову.
Тимофійчик! Для чого звідти бігти на угловий
Влад,
Водички, а я чаек взяла, я чаек взяла, вот чаек попей.
флажок сюди? Для, скажи мені. Для чого твій Денис? Для чого стоїть два партнера попереду?
тут подивись,
Все, тепер кожен сам за себе грає.
Алекс став м'яч на білу лінію.
Я сказав бігти, забивати голи.
Алекс, став, став м'яч.
М'ячик став сюди.
Ваня, Дорос, як ти хочеш отримати м'яч? Іди в бровку.
Пограйте в пас, він тобі верне цей м'яч.
Ваня сюди. Влад, заходь всередину.
Бігу.
Алік, думай головою, швидше.
Забирай мяч и ставь на пол.
Через себе і через м'яч.
Не жди, пока тебе дадут пас. Сам делай, хорошо? Ты все хорошо играешь.
Йдіть ручки. Ручки, хлопчики.